По традиції сьогодні буду американо з молоком пити за 24 гривні і донатити на 65-го МБ для того, щоб зібрати 250 тисяч на, о, 24 гривні на баги для хлопців з відділення ГІС. Коротше, щось стоїть на мій збір конкретно. Ніхто не хоче донатити. Я вам, коротше, що скажу. Колеги, якщо по гривні хоча б кожен скинеться, це всього треба 250 тисяч, ні, менше вже, 218 тисяч людей, щоб скинули по гривні. Якщо TikTok двігане відео на 218 тисяч і всі скинуть по гривні, о, то ми назбираємо бігом на баги, а баги вже треба замовляти. Так що давайте. Силочки на банку у мене в інстаграмі, і фейсбуці, і в Ютубі прикріплені в шапці профілю. Давайте по гривнику бігом скинемося. Я вам 24 зараз заряжу. І зберемо хлопцям на баги. І більше інформації про бурштин в описі до мого відео.